Привіт, з вами канал Лего Відео і огляд на очередне покращення Лего міста. Можливо, в когось буде питання, а чому в тебе все, що стосовно міста, це тільки покращення і нова версія? Да все просто, якщо щось змінюється прям кардинальне, ну це нова версія міста, тому що, ну там, наприклад, перемінялась планіровка міста, або щось кардинальне стосовно там багатьох платформ. А якщо щось невеличке, наприклад, переставились хатинки і додалось якихось декору, це, ну, апгрейд, тому що місто стало кращим. Так, і що в нас на пляжі? На пляжі майже нічого не змінилось. Прибрався тут заборчик із рослин, і тут просто заборчик. Я його переставив в інше місце. Тепер ось ця пальма зроблена з удочки, тому що я, на жаль, загубив її ствол. Це виглядає непогано. Тобто, якщо під якимось таким ракурсом. Але потім, напевне, це заміню, тому що трішки дивно. Далі, newsstand, тут ця штучка, дерева, які стояли тут. Я вирішив сюди поставити волейбол, хоча він пляжний, але просто тут він дуже багато місця займає. Ось ця шляпка окремо від цих, тому що вона іншого кольору. Дерева, які стояли тут, я розтикнув сюди, сюди, сюди. Ну і оці дві хатинки. Вони дві дуже помінялись, що їх можна і не взнати. Перша школа. Школа стояла тут і займала аж 32 платформи в довжину. 32 піна. Але вона виглядала дуже убогою, вона була дуже хрупкою. Коротше, в мене залишили ще вікна. Я хотів її зробити трьохповерховою, але і зелені деталі закінчились. Хтось скаже, а як же так, вона ж була бісою. А я скажу, що там не було перегородочок і вона була плоска. Ну, а ця об'ємна, її можна навіть наповнити, зараз вона пуста, але можна. Ну і кафешка, яка стояла десь там. Вона в мене стояла дуже довго, я вирішив її трішки переробити і додати деталізації. По-перше, додалися такі штучки, додався об'єм. Далі, в чому прикол? Тобто, ви можете зайти тут і поїсти на першому поверсі, ви можете піднятися сюди і під драбину зайти от сюди. Тут поки що нічого немає, але все ж таки. І поїсти тут. І ви можете піднятися на третій поверх і поїсти тут. Я нарешті використав ці ступеньки, які я купляв колись з платформами. Обов'язково гляньте відео. Називається щось типу детальки з OLX чи щось таке. Тепер там, тут в нас нічого майже не змінилось, але один важливий апгрейд. Раніше в мене половина міста була ось такою. І це не дуже круто, тому що, ну, воно все болтається. А представте, оце платформи 2,32 на 32 з такого. Це просто був жах. Але нарешті в мене є одна, друга і ось там третя платформа. Отут поки що немає, але нічого страшного.
І в майбутньому, можливо, не обіцяю, але я зроблю, напевне, коротше, продовжу якось цю частину і зроблю тут ще 4 платформи. Можливо, тому що це буде дуже важко, тут і не треба щось ставити, в мене і так хатин небагато. Але ось так. Далі тут у нас тепер є трав'янистості всякі, щоби не так сіро. Тобто тут я їх прибрав, тому що тут і так все живо, а там все сіре і хоч трішки це розбавити. Банк я поки що зменшив в 2 рази, потім відновлю той, що був в наборі. Поки що хай так, він майже такий же, як в наборі, потім його зроблю повністю канонічним. І пожежна частина, з нею нічого не змінилось. Фух, природня зона також майже не змінилась, але тепер тут стоять оці дві машини з продажею їжі, які стояли тут. Тут стоїть в нас кемпер і ще ось така мікроштучка з хот-дожечною. Тут нічого не змінилось. І тут у нас зона для собачок. Тобто тут у нас, як ви бачите, дві будки і одна пристроєчка, яка була в полібегу Лего. Тому тут це тепер так виглядає. Думаю, на цьому буду закінчувати. Не сильно великий апгрейд, але ну, змінились в основному дві хатинки, додались платформи, і там стало трішки більш все по живописному. Тому я думаю, це також непогано. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім пока!